З компанією Multicolor я вже співпрацюю 8 років. Це є моє натхнення, це є моя сила, це є мій ріст, і таку подію я не змогла пропустити. Я приїхала не одна, зі мною ще приїхав мій колектив, тому що пишеться історія. З компанією я з самого маличку, тому я рахую, що я мушу тут бути, тому що компанія має чудових майстрів, які хочуть проявляти та проявляють, вони розвиваються, і я разом з ними. Все, що робить Multicolor, всі поїздки за кордоном, навчання в Тоні Ангай, в Мілані, Буковелі, відпочинки, все, що вони роблять, це є незабутнє. Жодна з компаній, ніхто так не розвиває і не надихається майстрами, як Multicolor. Ну, як я дізналася, звичайно, що це є мій менеджер, реклама по інтернету від Юлі Ксеніти, від всіх дівчат, з якими я спілкуюся, тому що це є моя родина, і я дізналася саме від них. Чесно, вразили мене всі роботи. Мене вразили майстри, котрі це робили, тому що це виклик самому собі. Потрібно свої враження не просто втілити, а й перевиконати. І дівчата ростуть, дівчата не побоялися, тому що це вперше. І вони великі молодці, я в захваті від майстрів, від моделей, від організації і від того, що тут відбувається. Я вже все сказала, тут без слів. Там, де multicolor, там все найкраще.